Так, дивіться, у нас є Peugeot п'ятсот вісім, із якою я проблемою зіткнувся. Раз одного разу мені впало вікно на цій дверці. Виявилося, що там злетів тросик. Коли я подзвонив до офіціалів, вони сказали, що міняють цілу планку і це десь буде коштувати біля трьох тисяч. Я, щоб вирішити ту проблему оперативно, був купив отакий ремкомплект. Він коштував всього-навсього триста п'ятдесят гривень. Я його поміняв і вікно запрацювало, але є одне но. Є но. Коли дотягуєш вікно і тримаєш до кінця, воно доходить і відходить. Тобто десь погано відрегулював. Щоб цю проблему знову вирішити дешево, щоб не купляти повністю планку за три з половиною тисячі, я купив знову ж знов той самий ремкомплект. Я знову розшию дверку і знову поставлю це, але вже попробую гарно відрегулювати. Як буду розбирати, покажу. Ну, поки що це можна так питання закривати, але в той момент оп, відпустити якраз ключ. І поки що так катаю. Вже так півроку від'їздив. Надіюсь, найближчим часом поміняємо. Покажу потім поки.